Після пережитого пекла війни, важких поранень та втрати побратимів ми почали більше цінувати своє життя. Ми ніколи вже не будемо такими, як раніше. Але ми отримали можливість почати заново, з більшою жагою до життя. Я бажаю всім у новому році посилювати цю жагу і будувати сильну націю та країну. З Новим роком!
Доброго дня, шановні побратими та посестри. Хочу вас привітати з наступаючим Новим роком та побажати всім мирного неба і щоб кожен із вас побачив перемогу на власні очі. Бережіть себе та рідних.
Бажаю у новому дві тисячі двадцять п'ятому році нам головного – перемоги. Кожному захиснику і захисниці України міцного здоров'я, а нашій неньки – миру та процвітання. Слава Україні!
Вітаю з Новим роком! Бажаю здоров'я, щастя, радості, успіху, разуму і розуміння. Бажаю перемоги, нашої перемоги. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Неважливо, якою мовою ти спілкуєшся. Головне, щоб ти був патріотом своєї країни, своєї землі та своєї родини. З наступаючим всіх Новим роком! Бажаю здоров'я, миру та слава Україні!
Бажаю нашим побратимам незламної сили, відваги та перемоги на всіх фронтах, а нашій країні неньки мирного та процвітаючого майбутнього, вільної від війни і поневолення. Слава героям, слава Україні!
Минулий рік був дуже важкий, дуже важкий для всіх, але ми вистояли. Ми вистояли завдяки нашим з вами зусиллям, завдяки хлопцям, які видають цінніше, що у них є – своє життя. Тому в наступному році є тільки одне бажання – це наша з вами перемога. І ніяк інакше. З Новим роком!
За рік, який проводжаємо, та рік, який зустрічаємо, дякуємо тим, хто зараз на полі бою виборює нашу волю та незалежність. У двадцять четвертому році ми стали справжньою командою ветеранів проекту Титани ЮА. У двадцять п'ятому році зробимо та реалізуємо ще більше.
Захисники та захисниці, ветерани та їх родини, титани. Вже традиційно бажаю нам усім сили, добробуту і порядку в новому році. Щиро вітаю з різдвяними та новорічними святами.
Ми всіх вітаємо з Новим роком.
Ми робимо все для нашої перемоги. Шана всім, хто робить її, незважаючи де він. Волонтери в тилу, хлопці зі зброєю в руках на передовій, хлопці, ті, котрі після поранення стали в стрій, це вам велика шана, ви гордість нації. Ті хлопці, котрі після тяжких поранень в тилу роблять все для нашої перемоги. Я пишаюсь тим, що є амбасадором титанів. Титани – це сила, титани – це єдність. І тільки разом ми сила. Від кожного, від кожного з нас залежить перемога. Тому робимо все для нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
У новому дві тисячі двадцять п'ятому році, перш за все, хочу побажати, щоб кожен захисник та захисниця повернулися додому, до своєї сім'ї, до своєї дружини, матері, сестри, брата та побратима. Хочу, е, побажати також усім міцного здоров'я, наснаги та терпіння і віри, що добро переможе зло.
Бажаємо всім у новому році щастя, радості, миру, приємних життєвих миттєвостей. Нехай збуваються всі найзаповітніші мрії.
Сердечна вдячність нашим захисникам і захисницям, які у цей непростий для нас час стоять на захисті України. Завдяки вашій мужності і насназі ми маємо змогу святкувати Новий рік. Ви наша опора і гордість. Ми маємо змогу працювати, творити і допомагати вам.
З Новим роком!
Вітаю! Разом ми сила! Колись на фронті, зараз в тилу. Е, нехай наступний рік принесе нам найбажаніше – це перемогу. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, дорогі побратими! Вітаю вас з наступаючим Новим роком! Хочу, щоб новий дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс довгоочікувану перемогу, щоб всі живі і здорові повернулися додому. Миру і злагоди у ваших оселях. Слава Україні!
Хай новий рік несе дива, нехай згорить дотла Москва. А ще б нам дуже повезло, якби застрелилось.
А ще у наших ворогів хай ріки вийдуть з берегів, а нам, щоб жити без війни, щоб снились кольорові сни.
Щоб кожен українець брат, щоб рід помножився в сто крат. Ми стали вільними віднині. Здобудем
славу Україні!
З Новим роком!
З Новим роком!